Вітаю вас, шановні підписники каналу Еволюція Свідомості. Продовжую знайомити вас з книгою Річарда Вебстера «Спогади про минулі життя». І це вже шоста частина із серії цих випусків. Цей випуск познайомить вас з історією Стефана, який був другом Вебстера, а також ви дізнаєтесь про метод повернення далеких спогадів. Нагадаю, що діалог буде вестись від особи автора. Отже, понад двадцять років тому мій добрий друг розповів мені про цей метод повернення минулого життя. Стефану було за вісімдесят, і він страждав на безсоння. Відчуваючи себе втомленим, лягав спати, але навіть через кілька годин усе ще крутився і перевертався з боку на бік, так і не відійшовши до сну. Щоб чимось заповнити ці безсонні години, Стефан став подумки відтворювати все своє життя, намагаючись згадати якомога більше подробиць. Нарешті досяг раннього дитинства, що проходило в лондонському Іст-Енді, і побачив, як разом із матір'ю вийшов за покупками. Він зрозумів, що завдяки таким вправам може тепер згадати назву кожного магазину на вулиці. Стефану було приємно виявити, що його пам'ять близька до досконалості і що він вільно може бачити своїм уявним поглядом вулицю і всі магазини на ній. Одного разу вночі Стефан спробував проникнути ще далі і побачив себе немовлям, що плаче на руках матері. Вона бігла, і Стефан інстинктивно розумів, що його несуть до лікарні. Було очевидно, що він помирав, і помер би, якби мати не примчала з ним до лікаря. Хоча тоді йому було не більше року, Стефан уже пережив передсмертний досвід. «Я не пам'ятаю цього свідомо», – сказав він мені, але коли подумки повернувся до цієї події, я був приголомшений, я мало не помер, і тим, що вижив, повністю зобов'язаний своїй матері. Не дивно, що вона завжди називала мене диво-хлопчиком. Стефан здивувався, коли виявив, що пам'ятає про події, що відбувалися, коли йому було лише рік від роду. Він знову і знову повертався до того епізоду. Зрештою, вирішив спробувати просунутися ще далі. У мене було відчуття тепла, тиші та спокою, сказав він. Я подумав, що, мабуть, повернувся в матку, але потім раптом побачив себе дорослим. Я відчув жах.
Очі Стефана розширилися, коли він розповідав мені свою історію. Я був настільки шокований, що повернувся в сьогодення. Моє ліжко наскрізь промокло від поту, а серце стукало так, немов я пробіг дистанцію з перешкодами. Всупереч почуттю жаху, Стефана тягнуло до цього епізоду. Ніч або дві по тому він повернувся назад у той час, коли перебував ще в матці, і потім раптово знову опинився одягненим у лахміття молодим чоловіком, який ховався в болоті, тоді як невідомі люди з собаками шукали його. У роті в мене пересохло, серце шалено стукало. Я чув, як собаки підбираються все ближче і ближче, але зовсім знесилився. Біг і біг, а незабаром і бігти не міг. Не звертаючи уваги на найсильніший болотяний сморід, упав до лілиць, коли з'явилися собаки, що бігли вздовж берега. Був упевнений, що мене знайшли, але вони пробігли повз. І незабаром все стихло. Мене нудило, живіт почала зводити судома, але я залишався там, поки не стемніло. Коли піднявся, весь мокрий, обліплений тванню і брудом, відчув холод. Я не знав, що робити. Пішов у глиб лісу і сів під деревом, прислухаючись до звуків ночі, а холод повільно пробирався в моє тіло. Я чекав, розуміючи, що має статися. Мені здається, я посміхався, коли мій дух залишав тіло. Раніше Стефан не виявляв інтересу до перевтілень, і можливість того, що він жив раніше, викликала в нього лише легку цікавість. Однак ним просто таки оволодів інтерес до того молодого чоловіка, чий останній день життя він пам'ятав так жваво. Тепер він із нетерпінням чекав часу відходу до сну, бо щоночі дізнавався трохи більше про ту людину, якою був у своєму минулому житті. Його зошити повні записів усього, що йому вдалося згадати, і він збирався використати їх для книги про своє колишнє життя. Одного разу Стефан зателефонував мені і з превеликою радістю повідомив, що купив комп'ютер, тож тепер зможе написати свою книгу. Як не сумно, але через кілька тижнів він помер, залишивши десятки зошитів із записами, які майже неможливо розібрати.
Стефан поступово переконався, що згадував минуле життя. Він знаходив, що сама концепція реінкарнації вселяє занепокоєння, оскільки вважав, що й одного разу буде достатньо для будь-кого. Ми, бувало, палко обговорювали це питання, і я постійно спонукав його повернутися ще далі і з'ясувати, скільки минулих життів він зможе згадати. Стефан не робив цього, оскільки його повністю поглинуло те життя, яке він відновив у пам'яті. Досвід Стефана, який спочатку призначався для того, щоб чимось заповнити години безсоння, навів мене на думку, що ми пам'ятаємо набагато більше, ніж припускаємо. А тепер про сам метод повернення далеких спогадів. Метод далеких спогадів оманливо сприймають як досить легкий і часто вдаються до нього, щоб вивчити свої минулі життя. Незважаючи на те, що метод здається втіленням самої простоти, для досягнення результату при його застосуванні потрібна певна практика. Мій друг Стефан провів багато місяців, згадуючи події свого справжнього життя, перш ніж випадково повернувся в колишнє. Отже, непогано було б провести кілька сеансів, щоб з'ясувати, наскільки ранні спогади цього життя ви можете викликати в пам'яті, перш ніж просунутися назад в інше життя. Крок перший. Влаштуйтеся зручніше. Де – не має значення. Головне, щоб вам було зручно і тепло. Можна лягти на ліжко або сісти на зручний стілець. Не так важливо, де ви влаштуєтеся. Головне, щоб вас ніхто не турбував. Багато хто воліє проводити цей експеримент вночі саме в ліжку. Крок другий. Заплющте очі і зробіть кілька повільних, глибоких вдихів і видихів. Зробіть вдих, повільно рахуючи до п'яти. Затримайте дихання ще раз, рахуючи до п'яти, і видихніть, рахуючи до восьми. Крок третій. Розслабтеся настільки глибоко, наскільки вдасться. У цьому вам може допомогти повторення фрази «Я повністю розслаблений». Я повністю розслаблений. Крок четвертий. Чітко уявіть собі важливу подію свого життя, що трапилася протягом кількох минулих років. Люди по-різному уявляють собі події. Якщо ви належите до типу візуалів, будете чітко бачити подію своїм уявним поглядом.
Підійде також і згадування звуків, дотику або запахів, які супроводжують подію. Це просто означає, що ви належите до аудіалів і кінестетиків і переживаєте цю подію по-своєму. Нюх є надзвичайно ефективним засобом повернення до минулого життя завдяки своєму інтенсивному впливу на наш мозок. Дивно, що різні запахи можуть повернути дуже важливі спогади. Із шести почуттів тільки нюх передає сигнали безпосередньо в периферичну систему, що знаходиться в тій частині мозку, яка, мабуть, відповідає за пам'ять, емоційність і самозбереження. Крок п'ятий. Уявіть собі більш ранні події. Відновивши в пам'яті значну подію з недавнього минулого, забудьте про неї і дозвольте собі поринути до події, що сталася у вашому житті набагато раніше. Неважливо, скільки вам було років, коли вона сталася. Важливо, щоб ви переміщалися назад у часі. Крок шостий. Повторіть п'ятий крок кілька разів. Як тільки вам вдалося уявити собі якусь подію, забудьте про неї і перемістіться в ще більш ранній час. Продовжуйте повторювати так доти, доки не повернетеся в найвіддаленіше минуле цього життя. Неважливо, чи зупинитеся ви на періоді, коли вам було десять місяців чи десять років. Крок сьомий. Переміщайтеся якомога далі назад. Тепер, коли ви перемістилися назад так далеко, як змогли, подумайте про своє бажання повернутися в одне зі своїх минулих життів і потім подивіться, чи вийде у вас просунутися ще трохи далі. Тепер перед вами три варіанти розвитку подій. Ви можете повернутися в ще більш раннє переживання свого теперішнього життя, опинитися в минулому або нічого не станеться. Крок восьмий. Досліджуйте своє минуле життя. Якщо вам вдалося повернутися до найбільш ранньої події вашого теперішнього життя, повторюйте сьомий крок стільки разів, скільки буде необхідно для того, щоб опинитися в минулому. Опинившись у колишньому житті, ознайомтеся з навколишнім місцем події, обстановкою, в якій ви опинилися, і вивчіть її. Якщо нічого не сталося і у вас не вийшло повернутися до минулого життя або більш ранньої події вашого життя, просто поверніться в теперішній час і повторіть вправу в інший день. Небагатьом вдається досягти успіху з першої спроби, і, можливо, вам доведеться повторювати вправу багато разів, перш ніж раптово ви опинитеся в минулому житті.
Ось чому її добре виконувати вночі в ліжку. Якщо вам не вдалося повернутися в минуле життя, ви хоча б змогли розслабитися і спокійно заснути. А якщо повернулися в минуле життя, досліджуйте його стільки, скільки захочете. Крок дев'ятий. Повертайтеся в одне й те саме минуле життя за своїм бажанням. Відновивши пам'ять про своє колишнє життя, неважливо, фрагментарна вона чи ні, ви не зазнаєте труднощів із поверненням у це минуле життя в майбутньому, щоб більше про нього дізнатися. Щойно двері відчинилися, ви зможете повертатися туди так часто, як того захочете. Замість того, щоб фокусуватися на якійсь важливій у вашому житті події, можете почати з будь-якої події вчорашнього дня. Прояснивши вчорашню подію в себе в розумі, починайте думати про щось, що сталося минулого тижня, потім минулого місяця і так далі. Сенс полягає в тому, щоб згадати якомога більше подій минулого, постійно переміщаючись назад у часі. Метод далеких спогадів здається легким і є таким для деяких людей. Однак я знав і тих, хто практикував цей метод місяцями, так і не досягнувши успіху. Найважливіше в цьому методі – вміння просто розслабитися і дозволити відбуватися всьому, що б це не було. Не отримавши результатів негайно, багато хто починає розчаровуватися в методі. Але не потрібно впадати у відчай. Підходьте до виконання цієї вправи з легкістю, і ви швидше досягнете успіху. Ну що ж, шановні мої підписники, на цьому я завершую цей випуск. Очікуйте на продовження в наступних. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коменти, поширюйте. Якщо є бажання, можете задонатити у якості вдячності. На все добре, бережіть себе.